Ось прямо зараз по цьому індикатору на ваших очах я заробив чистими 2300 гривень. Це трапилось прямо на ваших очах. В цьому відео, це буде дуже велике відео, я покажу вам кожну зі своїх стратегій, а їх в мене більше 5. Деякі достались мені безкоштовно, а деякі я купляв за $500. Це вже інша історія. Тому поїхали. Тільки що ви побачили мою стратегію саме з індикатором під назвою Фрактал. В мене є ще дуже багато таких стратегій, тому в цьому відео я зібрав всі свої стратегії та буду по ним торгувати. Перша – це в нас фрактал. На ньому я не хочу зараз зупинятися, так як він в нас буде далі. Зараз я хочу вам показати саме стратегію з сайтом, який видає нам наші сигнали. Так, я знайшов сайт, він безкоштовний. Ми заходимо на нього, там не потрібно ніякої реєстрації, все безкоштовно. Він нам каже, куди нам заходити, вгору чи вниз, все максимально просто. І так, тепер поїхали, буду вам все більш детально пояснювати. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Після просмотру цього відео ви вже не будете тією людиною, яка була до цього. Ви станете цілеспрямованою та топовою, та в натурі будете в майбутньому мільйонером. Тому поїхали. Перше, що ми робимо, відразу спускайся в коментарі під це відео. Звісно, не просто так, ось прямо зараз. Та переходь в мій Telegram-канал. Звісно ж, також не просто так. По-перше, просто подивіться, які ми з нашими аналітиками пишемо постійно аналізи. Ось от вам звичайний приклад, там де ми пишемо, де краще торгувати, де краще не торгувати, повністю все аналізуємо. Але це дійсно все дуже топово, це дуже круто, дійсно багато інформації, але дуже саме, що тут є важливе, це ось сюди тисне, це наше закріплене повідомлення. Тисні сюди. І ось є наше, ось офіційно об'являю, наша перша торгова стратегія безкоштовна. У мене все безкоштовно. Наша перша безкоштовна стратегія – це з сайтом, який видає нам сигнали. Обов'язково дивись ось це відео для того, щоб розуміти, про що я буду далі казати, щоб ти вже трошки там, якщо ти навіть ніколи не чув про трейдинг, нічого страшного, але ж обов'язково дивись ось саме це відео. Після того, як ти подивився саме це відео, ти в принципі вже готовий заробляти по нашій стратегії під номером 1. Я її називаю інвестинг. Тому, в принципі, ось у нас офіційне посилання на брокера, ось у нас офіційне посилання на наш сайт, який видає нам сигнал. Він в мене вже відчинений, але що робіть ви? Реєструйтесь на нашому брокері і далі тисніть просто от сюди, це сайт, який видає нам сигнали. Далі, звісно, можете перейти у друге закріплене повідомлення, також саме ця наша стратегія, але вже у текстовому форматі. Також обов'язково прочитайте для общого розуміння, а якщо немає змоги дивитися відео. Тому тепер давайте буду вам все показувати, як і що я роблю. По-перше, ви зайдете на цього брокера, у вас воно буде ось так, ніяких індикаторів, нічого у вас не буде, ось так некрасиво та незрозуміло. Що ми робимо відразу? Тиснемо ось сюди, тип графіку змінюємо на свічки. І відразу бачимо, що вже в нас йдуть наші свічки звичні, такі як ви бачили в мене, та в принципі наш звичайний графік. Таймфрейм ставимо 30 секунд, цього буде достатньо для того, щоб комфортно аналізувати ринок.
Далі, це все наші індикатори, можете відразу додати собі RSI для того, щоб бачити тренд, а далі вже будемо йти поступово. І так, тепер поїхали к нашій першій стратегії, її відпрацювання. Перше, що ми робимо в цьому випадку нашої першої стратегії, ми обираємо час угоди 1 хвилина і ставимо суму угоди. Я буду заходити на 5 тисяч гривень. До речі, подивіться на мій баланс, 166 тисяч гривень, фіксуємо його прямо зараз і подивимося, скільки в мене буде наприкінці цього відео. Хоча навіть можна зайти, давайте на 8 тисяч гривень. А чистий прибуток в мене буде 7360, тому тепер поїхали, буду показувати. Перше, що ми робимо, ми обираємо нашу валютну пару без підпису OTC. Ось OTC, бачимо все-таки підпис, обираємо валютну пару без нього. І так, шукаємо, але ж спочатку обов'язково дивимось, на яких валютних парах зараз у нас час 14:30, зараз о 14:30 нам обережніше бути потрібно з валютними парами USD CAD. Ось CAD, потрібно бути обережними до 15 з USD. Тому не обираємо валютні пари там USD CAD, тому в принципі що, йдемо далі, давайте. CAD не обираємо, ось в нас де. Ось CAD, CAD не обираємо, тому давайте CAD також не обираємо, ось обираємо тоді євро GBP. Переходимо далі на наш інвестинг та в пошуку пишемо назву нашої валютної пари. В моєму випадку, так як я вибрав євро GBP. Тиснемо сюди, на популярних запросах вона в нас є. Далі тиснемо сюди технічний аналіз. Натискаємо і чекаємо. Так, спускаємось трошки нижче, тиснемо одна хвилина, бачимо, на жаль, нейтрально. Принцип нашої стратегії, ну ви вже, звісно, це знаєте, так як ви подивились відео в телеграм-каналі, а ми чекаємо саме активно продавати або активно покупати. Покупати, нейтрально продавати нам не підходить, тому йдемо і змінюємо нашу пару. Хай далі в нас буде євро USD. Переходимо, так, євро USD в нас завжди є в популярних запросах, тиснемо на євро USD. Також само тиснемо одна хвилина, технічний аналіз, і далі тиснемо на одну хвилинку і бачимо покупати. Нам це також не підходить, повинні ми бути дуже уважними. А йдемо далі. Так, євро CAD, так, з CAD ми зараз не торгуємо, а AUD USD переходимо і також само в пошуку пишемо AUD USD. Це дуже важливе відео для вашого розуміння, щоб ви бачили, як що все працює. Тиснемо на технічний аналіз і тиснемо одна хвилина, а AUD USD також каже нам продавати, тому давайте далі змінювати нашу валютну пару. Хай це в мене буде CHF GBP. Переходимо також само, ну, звісно, трошки довго ми шукаємо, але ж, мабуть, прискорю цей момент, але ж я вам показую все, як воно є, для того, щоб максимально детально ви все побачили. І так, одна хвилина, активно продавати, тепер повертаємось на нашого брокера і тиснемо продати. Все, ми зробили все, що від нас було потрібно. Мій чистий прибуток з цієї угоди буде 7200 гривень протягом однієї хвилини, тепер повинні ми просто почекати. Дивимось, CHF GBP. Переходимо в інвестинг, CHF GBP, одна хвилина, всі індикатори кажуть активно продавати, все можемо більш детально проаналізувати, подивитися. І ви самі бачите, як наш графік падає донизу. Просто на це подивіться. Магія, хочете сказати? Ні, це не магія, це наша торгова стратегія. Тому, в принципі, давайте дивитися на відпрацювання, поки йдемо ми дуже гарно та дуже впевнено. Але попереду в нас ще 30 секунд нашої угоди, тому давайте подивимось. Ну, в принципі, я думаю, що ви і так все вже самі бачите.
Це є нашою першою стратегією. Я її називаю інвестинг, я вам вже так сказав, так як інвестинг — це сайт, який видає нам сигнал. Ви самі бачите, активно продавати, і ми бачимо, як ідеально відразу наш графік реагує, йде донизу. Це називається нашою стратегією, це не магія. Тому з цієї угоди я заробляю з нашої першої торгової стратегії, я заробляю 7200 гривень. Ось хай ось тут зверху, зліва з'явиться наш баланс, який ми чистими заробили, це 7 плюс 7200. Тому, в принципі, що я вам можу сказати, реально дуже топово і дуже круто. Це моя одна з найулюблених наших стратегій. Тому, в принципі, тепер давайте переходити далі. Далі в нас все також максимально просто. Буду заходити на 4000 гривень і додаємо тепер наш індикатор фрактал, той, який ви побачили в самому спочатку. Тепер поясню вам дуже швидко. Тиснемо ось сюди, друга в нас кнопочка, це наші індикатори. Тиснемо і додаємо саме наш індикатор фрактал. Тиснемо на нього і все, ми його налаштували. Далі. Тепер ми вже переходимо до валютних пар з підписом OTC. Обираємо любу, хай сама перша. Далі що ми робимо? Тип графіку і тиснемо 5 секунд. І бачимо, у нас дуже велика кількість вверх-вниз стрілочок. Що це в нас таке? Це ось наш фрактал. Ось ви можете вже бачити перше відпрацювання ідеальної угоди, тільки щоб заробив 3800. Що ми робимо? Ми бачимо стрілочку вниз, стрілочку вверх. Що в нас таке? Розбираємо на всьому прикладі. Наш фрактал каже нам стрілочку вверх. Що ми робимо? Ми чекаємо наступну свічку і заходимо на саме 5 секунд до гори. І ось у нас так воно і було. Кожна свічка — це в нас 5 секунд. Перша, наша свічка, яка потрібна, 5 секунд, 5, 5, і протягом 15 секунд ми зростали і зростаємо далі. Тому давайте чекати далі на нашу угоду від нашого фракталу і покажу вам все на прикладі. Тобто все максимально просто. Бачимо стрілочку вниз, чекаємо наступну свічку і тиснемо вниз. Бачимо стрілочку вгору, чекаємо наступну свічку і тиснемо догори. Тому давайте чекати, давайте змінимо спочатку нашу валютну пару. І так, змінюємо далі і відразу бачимо наш сигнал від нашого фракталу вгору, відразу відчиняю нашу угоду і на ваших очах тільки що я заробив плюс 3680 гривень. Ось це ви відразу самі все побачили. Фіксуємо ось нашу угоду ще одну в плюс, і в наш банк, який в нас був по першій стратегії, додається ще плюс 3680 гривень. Також дуже такий топовий індикатор, один з наших, мабуть, самих перших, який ми знайшли в нашому торговому каналі. Можете зайти там до самої гори, ми вже дуже довго тут всі сидимо, тому дуже-дуже багато інформації. І ще давним-давно ми знайшли наш індикатор фрактал. Тому, в принципі, якось так. Ще один впевнений плюсик, і тепер це наша друга стратегія під назвою індикатор фрактал. Вимикаємо його і можемо тепер йти далі до нашої третьої стратегії. І так, ну а тепер переходимо до нашої третьої стратегії, до нашої третьої торгової стратегії під назвою індикатор Супертренд. Також дуже топовий, дуже-дуже-дуже топовий наш індикатор. Що ми робимо? Тиснемо індикатор і бачимо ось тут так, де він у нас. Ось. І тиснемо два рази. Один раз і два. Так як нам потрібно саме два індикатори, ось вони супертренд, можете помітити його зірочкою, щоб не втрачати. І ми бачимо тепер в нас все ще максимально просто. Це фрактал, але на максималках. Тут ми бачимо що нам каже наш індикатор: купити або продати. Реально все максимально просто. Тепер давайте буду вам все показувати. По налаштуванню. Так, ці вже індикатори ось тут потрібно буде налаштувати. Переходьте також в мій Telegram-канал і за 24 грудня, 24 грудня, ну зараз давайте знайду, відразу вже так, за 24 грудня, ось ми бачимо налаштування нашого індикатору фрактал. Ой, нашого індикатору супертренд. Ось. Обов'язково шукайте. Бачимо супертренд. Перший наш супертренд, це в нас саме ATR період 12 і множитель 3. Переходимо на нашого брокера, тиснемо сюди, ATR період. Тиснемо 12, множитель в нас так і залишається 3. Тиснемо вид, ну тут можете колір змінити, якщо вам потрібно, але ж я цього не роблю. ATR період 12, множитель 3, тиснемо зберігти. Також само і другий наш індикатор, ATR період 12, множитель 3. І тут у нас ще додається саме цей. Зараз давайте я добавлю ще один супертренд. Так, є також само ATR період 12, множитель у нас 3, зберегти. І в нас бачимо, що ще додається в нас саме RSI. Тиснемо період 10 та повсюди другі пікселі. Ось у нас RSI, період ставимо 10 і тут повсюди ставимо піксель 2, піксель 2, і все максимально просто. І тепер ви подивитеся, як ідеально себе відпрацьовує наш супертренд. Зберегти. І що ми робимо далі? Тепер ми тиснемо наш інтервал, ставимо 1 хвилина. Нам потрібно натиснути на 1 хвилину. І що ми робимо далі? Змінюємо нашу валютну пару, можемо навіть на крипті тут торгувати. Обираємо, давайте, хай в нас CHFJPY, хай в нас буде. Ага, тут поки немає в нас сигналів. Так, давайте, що ми робимо? Ставимо час угоди, ми ставимо вже 2 хвилини, саме 2 хвилини. І я буду заходити, давайте, на 10 тисяч гривень, так як час угоди в нас більший, і прибуток в мене буде 8900. І що нам потрібно? Наш цей індикатор каже нам продати або купити. Так, все максимально просто, друзі. Просто продати або купити. Але нам потрібно знайти саме зародження, там, де нам тільки скажуть, ось тут продати. Бачимо продати, що в нас прямо на очах зараз з'явиться купити, ми, звісно, зайдемо до гори. Тому давайте шукати відносно нещодавно сигнал, бачимо продати, відразу на 2 хвилини відчиняємо нашу угоду. І все, друзі, все максимально просто. Цей саме індикатор працює на 5 і на 7 хвилин, тому все максимально просто. Те, що я зайшов на 2 хвилини, це так воно і потрібно. Просто подивіться, зараз ми перейдемо з хвилинного таймфрейму, просто подивіться, як ми вже падаємо донизу. Бачимо продати і просто подивіться, як ми падаємо. Тому все максимально просто, повертаємось на таймфрейм 1 хвилина і просто подивіться, як ми падаємо. А все тому, що наш індикатор супертренд правильно налаштований і каже нам, що робити. Продавати. Ми тиснемо продати, і зараз протягом 2 хвилин ми будемо падати донизу. Це також не магія, це все плоди нашої стратегії. Просто подивіться на ось це. Тому, в принципі, що я вам можу сказати, перша секунда, перша хвилина зачиняється в нас дуже впевнено.
Я раджу всім заходити саме на 2 хвилини, так як можуть бути трошки відкати, тому 2 хвилини це топово. Ось ми бачимо, ми підтискаємось до нашого рівня глобальної, мабуть, підтримки. Так, це рівень нашої глобальної підтримки. Зараз дуже цікаво, ми його проб'ємо і підемо далі тестувати нове дно, або ми від нього ось отак відіб'ємось і підемо до гори. Звісно, нам потрібно, щоб ми його пробили. Ось давайте поставлю ось горизонтальну лінію. І наскільки я бачу, що дуже цікаво, так, вертикально, случайно випадково додав. І тепер дуже цікаво, проб'ємо ми його, чи будемо від нього відбиватися. І так, ну, в принципі, в нашому випадку, я думаю, тут в будь-якому разі в нас буде дуже гарний плюсик, але ж дуже цікаво, як я бачу, походу ми від нього відбилися і будемо ще зараз йти до гори, але ж саме по цій причині наш індикатор і потрібно використовувати. Так, ми від нього відбиваємось. Ну, блін, бачимо вже купити. Головне, щоб нам зараз вистачило по часу, але ж я думаю, що все буде топово, тому що в нас тільки що зародився наш новий сигнал від супертренду, а саме на купівлю, тому зараз ця угода зачиняється в плюс. Я б сміливо міг би ще на 2 хвилини заходити до гори. Але ж я цього робити не буду, так як ми чекаємо на завершення нашого сигналу першого. І так, бачимо, що тут трошки волатильно у нас пішло під кінець, але ж ми отримуємо ідеальний профіт в 9200 гривень. І тепер, як ми бачимо, перший наш супертренд продати ідеально себе відпрацював. Далі ми вже дійшли до рівню глобальної нашої підтримки і від нього відбилися, і наш індикатор сказав купити. Відразу міг би відчинити угоду на купівлю, але ж ми йдемо вже до нашої четвертої стратегії, тому йдемо далі. Це була наша третя стратегія під назвою індикатор Супертренд. Також дуже люблю її, тому йдемо далі. І так, друзі, ну а тепер переходимо офіційно до нашої четвертої стратегії, саме під назвою індикатор Parabolic SAR. Дуже топовий індикатор, тому давайте покажу, що робити. І тиснемо також саме індикатор і додаємо ось Parabolic SAR. Тиснемо на нього і тепер по налаштуванню. А також за 26 число, за 26 декабря в мене в телеграм-каналі є повне налаштування, ви можете зайти і також подивитися, але ж зараз дуже-дуже довго буду листати, тому, ну, давайте, ладно, це 26 число. Так, де воно в нас? Ось 26. Саме по часу це було 17:00, <laughs> трошки інтернет підвисає, а ні, все є. Ось бачимо налаштування нашого індикатору Parabolic SAR. Бачимо налаштування прискорення, ну ось, просто переходьте та читайте. Бачимо перше, що ми робимо, тиснемо сюди, тиснемо прискорення, нам потрібно 0,025, максимальне прискорення нам потрібно 0,15. Тут все. Далі тиснемо вид. Вид ставимо саме 3 пікселі, ну і колір там, який ви хочете, я виберу ось синій, тиснемо зберегти. Все максимально просто, друзі. Тепер пояснюю. Бачимо ось отакий квадратик. Ось у нас наш перший сигнал. Ми бачимо перший і другий квадратик. Ми відразу можемо відчинити угоду догори, але давайте трошки теорії. Знайдемо і другий сигнал.
Наш індикатор Parabolic SAR каже нам, куди нам заходити саме такими квадратиками, але ми повинні заходити в угоду саме з першого по третій квадратик. Коли в нас там є вже четвертий, п'ятий квадратик, ми вже не заходимо, так як наша угода себе відпрацювала. Саме в цьому випадку ми бачимо перші два квадратики, я можу відчинити угоду догори. Все максимально просто. Далі ми можемо бачити, що в нас вже з'являється третій та четвертий квадратик, і ми бачимо, що дійсно ми пішли догори, так як і сказав нам наш Parabolic SAR. Тому, в принципі, все максимально просто. Давайте буду показувати вам на прикладі. Наша четверта стратегія під назвою індикатор Parabolic SAR. Тут, в принципі, можна навіть свічки змінити на Heikin Ashi, воно буде більш зрозуміліше. Тому тепер поїхали. Будемо заходити, мабуть, хвилинки на півтори. Давайте додамо ще 30 наших секунд. Да, 20 буде також достатньо. І йдемо далі. І так, шукаємо, бачимо, ось бачимо, бачите, скільки наших квадратиків, і графік пішов донизу. Тому ось отак себе відпрацьовує ця стратегія, лише ми потрібно зараз знайти наш актуальний сигнал. Йдемо далі. Бачимо наші три квадратики, відразу тисну продати. І тепер давайте дивитися. Тут дуже також цікава історія, так як навіть наш RSI піджимається до зони нашої підтримки. Ось у нас жовтою лінією бачимо зону нашої підтримки. Ну, тепер давайте дивитися. Чистий прибуток цієї угоди у мене буде плюс 9200 гривень. Тому, в принципі, вже подивіться на наш баланс. Я зараз там не рахую, скільки воно в нас, але ж, в принципі, у мене всі угоди за сьогодні заходять впевнений плюсик. Тому і ось наша там, яка це четверта стратегія, саме Parabolic SAR. Бачимо перший квадратик, заходимо донизу, бачимо другий квадратик, також заходимо донизу, і третій також само. Все максимально просто, друзі. Ми заходимо саме в цю угоду, коли в нас є саме три квадратики. До третього квадрата ми повинні зайти. Коли там з'являється, ви заходите, вже бачите там 5-6 квадратів, ми вже шукаємо другу угоду. Коли ми бачимо тільки зародження, саме перший, другий, третій квадратик, до третього ми можемо заходити так, як це зробив і я. Тому, в принципі, бачимо три квадратики, я зайшов донизу і просто подивіться, як ідеально ми падаємо донизу. Для вашого розуміння, просто подивіться, як ми впали. Просто як ми ідеально впали, ось ідеальне відпрацювання нашого індикатору Parabolic SAR. Навіть зроблю скріншот, щоб потім це розібрати в нашому телеграм-каналі. Тому, в принципі, ще плюс 9200 гривень ми отримуємо до нашого балансу. Ну, давайте зараз 3 секунди дочекаємось, щоб у нас не було сюрпризів. Отримуємо плюс 9200 і вже мій баланс наближається до 200 тисяч. А це тільки наша четверта стратегія, друзі. Ну, з вас дійсно лайк та підписка. Відео дійсно дуже довге, але ж воно реально дуже топове, тому з вас реально лайк та підписка. Переходимо далі. І так, друзі, ну а тепер ми переходимо до однієї з самих топових стратегій. Дійсно залишив вам її на самий кінець, так як я купив її за $500 у одного дуже відомого трейдера, але не буду казати, що то за трейдер. Тепер, що ми робимо? Ми все це стираємо. Там, відразу ставимо свічки, тут потрібно ставити саме Heikin Ashi. І що ми робимо далі? Ставимо час угоди нашої саме 5 секунд. І що ми робимо? Добавляємо наш індикатор, також додаємо наш супертренд і наш RSI. Що ми робимо, друзі? Також по налаштуванню все є в моєму телеграм-каналі. А давайте налаштовуємо наш супертренд.
Супертренд ми налаштовуємо ATR період також саме 12, і тут залишаємо множитель 3, зберегти. І далі, саме важливо, наш RSI, ставимо період 10, і також само наш вид, саме по 2 пікселі. Ви десь, мабуть, це вже бачили, ви це бачили вже в нашій минулій стратегії з параболіком SAR, ну, щось плюс-мінус схоже, але це зовсім все інше, так як ми заходимо на 5 секунд і дивимося на те, що нам каже саме наш RSI. Тому, в принципі, змінюємо. Так, давайте, час уходу 5 секунд, інтервал 5 секунд, Heikin Ashi, і що ми робимо, друзі? Ми бачимо наш RSI. Тут ми дивимося на RSI. У мене трошки голова пливе від того, що дуже багато стратегій, але на цю стратегію я буду заходити на 20 тисяч гривень. І так, друзі, що я вам хочу сказати? Стосовно цієї стратегії я робив віддільне відео на YouTube, тому, в принципі, ви можете його також подивитися, у вас може бути ось тут підказка, якщо я не забуду це зробити. Що ми робимо? Ми бачимо наш продати і бачимо наш RSI. Зараз ми чекаємо на новий сигнал від нашого супертренду. І так, друзі, відразу бачимо наш індикатор купити і бачимо, що наш RSI підтискається до верхньої зони 70%, тому відразу відчиняємо угоду наверх купити і дивимося на ідеальне відпрацювання. Друзі, на ваших очах за 5 секунд плюс 18 тисяч гривень. Тепер давайте буду пояснювати. Подивіться на мій баланс і подивіться на наш банк, скільки ми сьогодні заробили. Коли наш індикатор RSI підтискається до верхньої точки, бачимо, що майже 70%, це значить, що він буде його пробивати. А коли нам це підтверджує ще наш супертренд на 5 секунд, це майже 100%. Бачимо, що ми підтискаємось догори, просто заходимо догори. Коли наш RSI буде далі падати зараз донизу до 30%, то, мабуть, наш супертренд нам скаже продати, і ми також само відчинимо нашу угоду на пониження. Все максимально просто, і це реально дійсно. Тому якось так. Давайте, можливо, закріпимо наш результат, зайдемо ще раз. Ага, тому давайте почекаємо. І так, друзі, ну тепер давайте дивитися ще далі, поки не можу дочекатися. Бачимо, що ми розвертаємось, наш RSI розвертається донизу. І бачимо, що в принципі ми його пробиваємо наш RSI та відразу відчиняю нашу угоду донизу і отримую прямо при вас плюс 18 400 гривень прямо зараз. І бачимо, звісно ж, наш супертренд, який нам каже продавати. Друзі, все максимально просто. Ось наша п'ята стратегія, яку я купив за $500. Бачимо наш RSI, коли він підтискався донизу майже 30%, десь там 36-40%, у нас відразу з'явився наш сигнал від супертренду продати, і ми пробили. Йдемо далі. І тепер подивитися, який в мене результат відео дійсно дуже довге. Але таких стратегій безкоштовно вам не покаже ніхто. Тому якось так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 угод в плюс по всім нашим п'яти стратегіям. Тому все максимально топово та все максимально просто. Друзі, на цьому я закінчу наше відео. Я сподіваюся, воно було для вас максимально корисним. З вас лайк та підписка, мені буде дуже приємно, тому чекаю вас в своєму Telegram-каналі. Тому якось так. Побачимо. Всім велике дякую за перегляд цього легендарного відео.